Вы были председателем Ровенского областного совета недолго.
4 місяці.
4 месяца.
Так.
И за что вас сняли?
Бурштинова мафія. Я вам скажу більше, що коли люди виходять і потребують легалізації бурштину, потрібно людям допомагати. Зняли з-за того, що ми не дали розграбувати Рівненщину і пограбувати 35 тисяч гектарів землі. Одна з фірм, яка претендувала на це, це була «Надра Спецлендресурси», 31 тисяча гектарів землі по спрощеній процедурі, по бандитській процедурі, яку ввів Кабінет міністрів.
О, то, что говорят.
Це бандитська постанова 1173, яка дає фірмам таким приватним, які люди виступають і кажуть, що вони потім завтра їх огорожею огородять, охорону виставлять і будуть там видобувати бурштин. Що зробила ця постанова? Слухайте. Постанова передбачає, що коли подає фірма будь-яка, рога і копита, в обласній раді, обласна рада має лише 30 днів, а поштовому еквіваленті лише 25 днів на те, щоб розглянути ці документи в обласній раді. Якщо ми не вспіваємо розглянути ці документи, це рахується тиха згода. Тобто Геонадра приймає тиху згоду, тобто без нашої волі нас і одружують. Я сказав, що в Рівненщині ми дамо по рукам і по ногам цій фірмі. Я зібрав 23 лютого позачергову сесію обласної ради, і ми дали відмову двом компаніям. І цій фірмі «Надра Спецлендресурси», і компанії «Укрбурштин», так як в нас не було часу розглянути, чи це заповідники, чи там зони заповідні розглядаються, розумієте? Потрібно хоч би 3-4 місяці на розгляд цих документів. Що було зроблено потім? Було виявлено, що в компанії «Надра Спецлендресурси» 15% було губернатора Рівненської області Віталія Чугуннікова. Я вам говорю, що президент і повністю солідарний з президентом України саме в цьому, що в липні місяці 2015 року він зібрав нараду губернаторів і сказав, що саме губернатори кришують незаконний видобуток бурштину. Він дав 2 тижні цим губернаторам, щоб вони розібралися з цією ситуацією. Ну, наш губернатор Рівненщини, напевно, зрозумів все з точністю до навпаки, що потрібно очолити цю бурштинову мафію. І саме завдяки цьому зараз на Рівненщині повністю йде процес, ви бачили, Кухоцька воля і так далі. Що зумів зробити губернатор області, це закликав Національну гвардію вести війська. Тобто зробити ще одне АТО. Тому що в деяких селах там навіть ПЗРК вже є, розумієте? Потрібно реально підходити до людей. І саме завдяки принциповій позиції фракції Радикальної партії Олега Ляшка в Рівненській обласній раді та моєї принциповості ми дали відмову. Після того мені сказали, ти довго на посаді не пробудеш. Ну, я недовго чекав. Майже 2 тижні, чергова сесія 11 березня, як грім серед ясного неба, мені Відставка. Розумієте? Тому зараз говорити про бурштин, тільки хто починає з тим боротися, бурштинова мафія починає відразу ламати цих людей.
А это янтарная мафия, она мощная?
Да, бурштинова, да. Ну, звичайно, вона підключає всіх людей, які...
Она мощная?
Скажіть, будь ласка, мені, хто такий дядя Федор, хто такі Кепки, хто такі Медведі? Це ті люди, які грабують Рівненщину, я думаю, що і Житомирщину. І завдяки їм наші люди не отримують ніяких коштів.